А перед початком серії підпишіться на мій телеграм-канал, щоб знати все про нові лего-анімації. Приємного перегляду! Фух, скільки нам ще йти? А? Стоп, стоп, стоп. Ти сам обрав йти цим шляхом. Я не винен, що це карта за часів Холодної війни. Де ти взагалі знайшов цю карту? В музеї часів двадцятого століття. Ха, ну звичайно. Як в тебе взагалі на це мізків вистачило? Я схопив те, що першим попалось під руку. От рагуль. Ой, ти й сам не гірший. Тихо. Що? Що там? Тихо, блін! Хто це? Тсс.
А? Хто там? Якщо ти не вийдеш, я відкрию вогонь. Один, два.
Стійте, стійте, не стріляйте!
Що? Діти? Що ви тут робите?
Які діти? Нам вже по сімнадцять.
Це неважливо. Звідки ви прийшли?
Ми прийшли з великого міста.
Не підходьте, ви можете бути заражені.
Що? Це нам краще не підходити до незнайомих чоловіків у формі і з автоматом.
Ми військові, ми захищаємо мирне населення.
Тоді досить в нас цілитися.
Ніхто не відміняв факт того, що ви заражені.
Стен, ми зачистили цей сектор. Треба повертатися на базу.
Так, ми вас забираємо з собою.
Дякуємо.
В нас є на базі прихисток для виживших. Там ви будете у безпеці.
Арчі! Ні, Арчі, ні! Він був гарним бійцем.
Нагадую тобі, що його вбив мертвець.
Мда. Так що там з прихистком?
Мануель, заводь вантажівку. Вам треба пройти сканування на предмет зараження.
Він чистий.
А що стає з людьми, яких відправили на карантин?
Тобі краще цього не знати.
Джойс, зараз я тебе витягну, і ми втечемо звідси.
А я й кажу. Ну, подумаєш, почали кацапи по вулиці гуляти. І що, треба паніку влаштовувати? О, хлопці, будете трохи горілочки.
Ми не п'ємо.
Ні.
Да й хрін з вами.
Допоможіть, будь ласка, рятуйте!
Да що там, блін, відбувається? Швидше, біжим сюди. Агов, Майк, ти чого встав? Біжим звідси. Дивись, це та сама вантажівка. Схоже, я знаю, як ми втечемо.